Ну так, коротенько про наших пчілок. На той час це була непогана пчола порівняно з тими пчолами аборигенними, які ми тримали. Сказати, багато замовників дзвонять і питають, ну що твоя там пчола? У 2020 році, 2021 році далі було зроблено дуже багато комбінацій. Вітаю, друзі, підписники і гості нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні розповім про лінію пчіл, яку ми отримуємо на пасіці. Метою роботи кожного бджоляра на пасіці є підвищення продуктивності бджолиних сімей, покращення їх господарсько-корисних ознак. Так і ми, щоб покращити своїх пчіл, час від часу завозили на пасіку різний матеріал, пробували їх, перевіряли, тестували. Матковідною справою займаємося ми з 2016 року. Першою пчолою, якою ми розмножували, продавали, вже була так звана Карпатка вучківського типу лінія Галичанки. Це була маточка штучного осеменіння від Богдана Болюбаша. На той час це була непогана пчола порівняно з тими пчолами аборигенними, які ми тримали. Вона прожила в нас 3 роки і показувала досить непогані результати. Була в нас і карніка Пернер, була в нас і пішець карніка, склонарій Тройцик, що ми тільки не перепробували, і варотолерант. Також були так відомі бакфасти. Але в 2019 році так трапилося, що з допомогою Івана Михайловича Доскоча до нас попала маточка Карніка Зінгер, лінія С64 від Яна Крауша. Перший рік, 19-й, ми неї тестували і навіть трошки пускали в репродукцію. Пчоли дуже добре себе показували порівняно зі всіма тими, що були на пасіці.
Потім ми, щоб отримати цю лінію, почали кожного року від цієї материнки брати дочок і робити маточки штучного осеменіння, підливати іншу кров карніки. Першим матеріалом Зінгера, що ми підлили кров, це був у 2020 році Скленар. Штучне осеменіння робив Віталій Ліпатов. Також в 2020 році були ще в нас маточки штучного осеменіння Тройзик і Скленар. Штучне осеменіння робив Сліпко Юра. З 2020 року на сьогодні у нас залишилася маточка, яка передає всі свої корисні господарські ознаки Зінгера. Це маточка Зінгер на Скленар від Ліпатова Віталія. В 2020 році, 2021 році далі, було зроблено дуже багато комбінацій Зінгера на різні лінії, але багато було вибраковано маточок штучного осеменіння, то не підходили, то проявляли більше злобливість, то так були собі. Залишилися маточки, комбінація Зінгер С64 на Тройзик 1075. Протестовані вони 21-22 рік. Маточки також передають всі свої корисні господарські ознаки і відповідають Зінгеру. В 22-му році, так як у нас була війна, не вдалося нам зробити багато комбінацій. Зробили ми комбінацію, зробив нам Богдан Болюбаш, це Зінгер на Тройзик, які ці маточки будуть тестуватися в нас в 2023 році. Що ще можна розказати? Карніка Зінгер. Що собою вона представляє, так як би сказати, багато замовників дзвонять і питають, ну що твоя там пчола представляє? Вже з 2019 року вона тестується не тільки в мене, а в дуже багатьох областях по Україні. Це Миколаївська область, Дніпропетровська, Полтавська, дуже багато. Напевно, немає такої області, що ми не відправляли тих маток. Дуже гарно слухати гарні відгуки. Медопродуктивність, миролюбність, так собі можна сказати. Бажано було б трошки покращити.
Хоча би, як би сказати, в нас вони, я б сказав би, ну буває на сотню одна маточка, що покаже злобливість серйозно. А так, з ними легко працювати. У нас взагалі пасіка не загороджена, кругом ходять худоба, ходять люди, і проблеми ніяких не маємо. Так, що ще можна? По медові дуже хороші комбінації. Як зінгер на склинар, так само зінгер на тройзик. Батьківські сім'ї, маточки в нас вільного парування. Кругом ми не можемо гарантувати 100%, що в нас буде іменно на ті парування на ті батьківські сім'ї, які ми утримуємо. Але хоча б так, то ми ставимо все рівно інші лінії карніки для на батьківські сім'ї. В 2022 році у нас в батьківській сім'ї був Карніка Пішець від маточки штучного осеменіння Богдана Болюбаша. На 23 рік плануємо в батьківській сім'ї Карніка Тройзик 1075, також від Богдана Болюбаша. Ну так, коротенько про наших пчілок. Дякую за перегляд відео. Підписуйтеся на наш канал. Ставте палець вверх. До побачення!